Плацента. Навколо кожної людини енергетична плацента, в якій є достатня кількість всіх енергетичних форм і образів, що створили це, скоріше всього, схоже на індивідуальний хаос. Хаос роду, хаос, в якому залишені образи сущності та інші форми образу, я їх називаю продуктом Д Н К. Все те, що людина створила на емоційному фоні, емоційним, енергетично, хімічні процеси, які з організму виділяються в цю енергетичну плаценту. В ній є енергетичні згустки, образи хвороб. Вони схожі на тих людей, які хворіли в вашому роду. Тому необхідно, що там ще є? Є образи слів паразитів і добрих слів. На жаль, в кожної людини паразитичних слів в цій плаценті енергетичній більше, ніж хороших слів. Навіть хороше слово киця чи котик, коли звертаємося до коханої людини, то наші емоції, наші енергії йдуть в простір котів, собак, туди, куди, тому що кожне слово має інформацію і знання. Котик є котик, собачка є собачка, людина є людина. Тому, якщо ви називаєте свого коханого, то імпульс енергії йде і шукає свого коханого в, в просторі, в енергетичному просторі, де живуть на рівні низьких частот, живуть котики і собачки. І якщо ви потім говорите, що вас не кохає той, кого ви кохаєте, ви правильно говорите. Діло в тому, що до нього імпульс вашого, ваших слів не доходить, а блукає в просторі котиків собачок. Тому, перш ніж говорити, потрібно думати, що говорити і кому говорити. Отже, в цьому, цій енергетичній плаценті знаходиться все ваше родове. Батька п'ятдесят процентів і матері п'ятдесят процентів певної паразитичної системи. І тут же є їхні стосунки між собою енергетичні надбудови, які ми можемо взяти в приклад і йти по цих надбудовах. Хтось когось любить, хтось когось не любить. А дуже добре, коли двоє людей люблять одне одного, тоді ця плацента сіяє. І дитина народжується більш щасливою.
А нещасливі люди народжуються тоді, коли хтось із батьків одне одного, ну, не кохає. Для чого я вам це говорю? Для того говорю, що символи саме для цього, щоб зруйнувати а, в інформаційному просторі а, ці паразитичні продукти Д Н К, щоб людина могла жити вже на своєму енергетичному потенціалі. Адже поки не поборете паразитичну, паразитичні сутності батьків, дідів, доти ви до свого особистого простору життя, розуміння життя не дійдете. Є е, хороші е, умови життя, це коли батьки кохали одне одного і народжували в коханні, і виховували в коханні. У таких людей мало є таких м, енергій, з якими хотілося б розставатися. Це надбання позитивного характеру вашої плаценти, вашої долі. А так як більшість людей а, не мають такого, то в більшості людей є більше плаценті паразитичних форм і образів, які хочуть жити за рахунок вашого життєвого потенціалу. І психологи тут нічим не можуть допомогти. Хоч і стараються, можливо, десь комусь якимось чином допомогли, але в більшій мірі психологи йдуть і начебто крадуть ваш енергетичний потенціал для своїх е, ситуацій, ну, збагачення, якщо можна так сказати. Отже, в цьому, в цій плаценті всі види хвороб. І якщо на енергетичному плані ви зможете нейтралізувати потенціал хвороб, то він не буде на фізичному плані е, провокувати ситуації е, чи захворювання, тому що вони саме впливають, а чим вони небезпечні? Тим, що енергетичний потенціал закладений від батька, наприклад, він любить випити, да? Любив випити, його батько любив випити. Це означає, що цей паразитичний образ випивки є у вашому, вашій плаценті. Він був і тоді, коли ви народжувалися, коли були в утробі матері, і там це все знаходилось на водній сфері. А коли ви народжуєтесь, воно залишається в енергетичному просторі все це. Тобто Якщо батько пив, то він, а, якби його орган, органи, які були вихолощені цією паразитичною системою, не додали вашим органам достатню кількість енергії, але залишили ситуацію вихолащування, сущність болезни, да, алкогольної зависимості. І ви проходите через подібне, зустрічаєте хлопця, алкоголіка, і виходите заміж, або дівчину, яка склонна пити. Ну, це все таке подібне, да? Отже, якщо вам хочеться зараз змінити все, щоб ваші діти не були в таких е, ситуаціях, навіть тоді, коли вони вже народжені, якщо батьки е, руйнують в собі, а іншим методом, крім е, символи, нема чим зруйнувати, то ви даєте е, вашому майбутньому, майбутньому поколінню шанс жити в щасливих, більш е, хороших вібраціях. Скільки не кричи «я люблю весь мір», ці образи і ці енергії поїдають внутрі вас. Тому ви говорите, а очі показують негатив. Говорити «я люблю всей світ, я люблю те, я люблю те» це не змінить. Ви все рівно цей потенціал не зруйнуєте. Тим то й погана така ситуація. Отже, в плаценті, енергетичній плаценті потрібно руйнувати всі образи, які були створені вашим родом. Що буде, коли ви будете їх малювати? Ви руйнуєте образ, оболонку енергії, які були створені поперед вашого народження, навіть і хвороби. Вони повернуться в душі, в складову душі ваших дідусів, прабабусів, там далі. І наповняться їхні душі, а ви будете вільні, у вас не буде, ні, не буде тих паразитичних сутностей, які будуть вас поїдати. І ви зможете відновити свій потенціал на енергетичному рівні. А пройшов час мучительного учення, це період риб, коли людина повинна була створити якийсь негатив, а потім мучитись і виправляти. Зараз часу водолея нема такого часу. Люди або залишаються десь далеко позаду за часом, бо чекати, коли там якась ситуація настане, що ви зможете щось змінити або усвідомити, то краще зараз почистити канал енергетичний вашого роду і дати можливість вашим дітям, внукам, правнукам жити більш щасливо. Але так чи інакше, символи це на майбутнє двадцять п'ять тисяч літ для того, щоб людство було вже на більш вищому рівні. І тоді війни не будуть грати роль в розумі, в розумі і навчанні людей. Люди виросли, вони вже стали дорослими, тому відповідати кожен буде миттєво за свою, за свої вчинки, за свої помилки. Але поки що війни є, і за них поки що не несуть відповідальності ті, хто творить ці війни і вбивства, грабує і обманює. Да? Людство повинно вийти з цього простору. Отже, малюєте ви, і ваші діти, внуки вже будуть сильніші, буде силове поле супротиву, і вони не будуть попадати в таку пекельну яму. Це і є енергетична плацента родова. Вона має зв'язок з рідними. У кожної дитини інший набір, хоч і від одного батька, від однієї мами, інший набір енергетичних субстанцій, продуктів Д Н К, так як я говорю. Тому що для цієї людини був інший час запліднення, ситуація запліднення. Тобто все було по-іншому, і планетарний вплив теж був інший. Тому ми не є однаковими, хоч і виховані одними батьками, тому що через рік у батька чи у матері новий набір паразитів вже є. Отже, плаценти е, людей, е, у кожного свій енергетичний згусток. Його не можна передати нікому, окрім як діти будуть народжуватись у ваших енергетичних полях. А взаємодія є з рідними на подібності. Хтось реагує на материну е, злобу, а хтось її не помічає. Отже, багато таких ситуацій, коли ми різні. Ми спілкуємося, але наші, е, не, наші плаценти не, пере, не змішуються. Це те, що є індивідуальне для кожного, і кожен несе відповідальність за це. Отже, що потрібно зробити?
Інформаційне поле ви з допомогою думки якби переносите в інформаційне поле своїх паразитів. І там вже через це інформаційне поле ви взаємодієте. Там виникає егрегорна система, яка вже використовує і є за що зачепитися на ваш на ваших паразитів. Тому ми залежні одне від одного стаємо і від енергетичних паразитів егрегорів. Це трішки.